Доброго дня. Загнали два таких дафи C F вісімдесят п'ять. Машинки без лінивців. Свіже пригнані. Зелений восьмого року. Білий цей дев'ятий рік. Повторюсь, що обидві машинки свіже пригнані. Будуть перероблятись в самоскид на три сторони. Вони ще не зарезервовані, покупців поки немає. Чекають свого власника. Тепер конкретно про кожну. DAF білого кольору, без спалки, чотириста десять кобил, дванадцять і дев'ять мотор. Такий, такий у нього стан. Він на автоматі. Бак маленький, чотириста п'ятдесят літрів. Стан резини. Як завжди, по кабіні будуть проводитись малярські роботи, будемо підфарбовувати рами, диски. На цьому дафі дев'ятсот пробігу. Зелений DAF, дві тисячі восьмий рік. Також автомат, також без спалки. Машинки на кондиціонерах. Ось стан резини на зеленому, передок. Ось задок. Зараз покажу салон. чотириста десятий мотор. дванадцять і дев'ять у них об'єм. Стан всіх кнопочок. Стан кнопок на рулі. Руль перешитий вже. На машині не єдиної помилки. дев'ятсот тридцять сім пробіг. Гарно заводиться, гарно звучить. По зеленому також буде фарбуватись пластик, є такі сколи. Це все буде робитися. Обидві машинки будуть перероблятися в самоскид на три сторони. Будуть вписуватись фаркопи. Вивід гідравліки на причеп буде встановлений. Все буде як завжди. Поки що по кольору кузовів нічого ще не планували, можемо пофарбувати під вас. Дуже гарний стан у автівок, незважаючи на роки. Стан під капотом.